Я йду, іду, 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 іду. Це що за будинок? Що це за будинок? Тук-тук. Гелаксі, що з тобою? Давно я тебе не бачив, агов. Агов, ти живий? Ти не живий. Ти хоч живий? Отямся.
Гелаксікудіміт каже мен.
Отямся. Що з тобою? Друже.
Гелаксікудіміт каже вибили.
Ей, ого, ти живий хоч? Чи ти не живий? Блін, я його не можу спокоїть. Що зробить? Ми з його отруїли.
Гелаксікудіміт каже це фото хто мене вбив.
Блін, я його не розумію. Може, зробиш утро? Зроби ранок. Бо мені ночі не подобається. Та тямся хоч ти, блін. Короче. Як хоче, я пішов собі. Не буду його сьогодні врятувати, він сам не хоче тямувати.
Валік, а ти не можеш сьогодні до мене підійти?
Гелаксікудіміт каже в мене селяни вбив.
А, тобі помогти? Це ти, блін, його відбіди, да? На, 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 на. Я кажеш помогти тобі, да? Я тобі не поможу, блін. Зрадник, зрадник, блін. Це ти його моєго друга вбив. Так тобі треба. Долбойоб. Ой, так тобі треба, сосис. Що з тобою, блін? Блін, а що з тобою, друг? Друже, що з тобою? Що з тобою, блін, а, блін. Отямився, так? О, де він? Ого. Дивіться, що я знайшов. А. Не зважайте, але де він? Ого, де ти? Я його зараз знайду легким способом.
Дивіться. Це його лабораторія. О, ні! О, моя кісточка. О, як болить. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти що? Застряг. Уб'єм його, бо він до заняття миється.
Гелаксікудіміт змінює вигляд персонажа.
Бачите, мене лупасиш, а? Не бий мене. Припини битись. Ну. На. На, на, на. Лево вправо.
Гелаксікудіміт каже: я зомбі.
На, лево вправо. Лево вправо, лево вправо, лево вправо. Лево вправо, лево вправо, лево.
Гелаксікудіміт каже: вилікуй мене.
А як тебе, блін, вилікувати? Я хоч не знаю. А блін, як його вилікувати? Як? Я не знаю, як його вилікувати. Ти дебіл. Ну, а якщо він зомбі, і помстимось йому. Де мій нормальний Гелаксі? Верни його, зомбі.
Гелаксікудіміт каже: дай мені гарбуз, я з'їм і стану нормальним.
Ах ти, я тобі не буду. Іди зри. Гарбуз зри. Блін, йому треба, щоб він гарбуз з'їв. На, тримай. Тримай. Тримай гарбуз. Ти заслуговуєш гарбуз.
Гелаксікудіміт каже: та 4.
Ну добре, чотири. Та на тобі всі вонючі гарбузи. Я не знаю, як ти їх їси. Ну їсть, на. Стоп, стоп, а чи ти Стів, блін? Я йому щас так ударю, він мене бив, я таке не помстю. Давай быстрее їсть, ти зомбі. Блін, його треба.
Гелаксікудіміт змінює вигляд персонажа.
О, ти нормальний. Всім пока.